Я вас вітаю, шановні пани і панянки. Триває наш номограйчик по забавці Фермер симулятор двадцять два, і це в нас мапа ElmCreek. Ну, а яка ж ще? Ми вже на ній третій рік граємо. Вирішив я трошки погодувати, наколотити тут. Ще треба. Щоб вони так не мичали, бо мені аж самому вже якось стає незручно, невдобно, що вони мичать голодні. Голодні, холодні, невмивані, недоєні. <laughs> Так, і раз я накупив оцього добрива, чи то пак мінеральних добавок, ну будемо додавати, попри те, що вони нікому нічого не дають, крім морального задоволення. Як відомо, вони ні, ні на що більше не впливають. Ну, на гаманець теж впливають. Докинем. Щоб корови були доглянуті. Все чудово. Ідеальна суміш. Прокидайся та співай. От я тут трошки покосив, як бачите, траву, саме для того, що виявилось, у мене сіна немає. Тож зранку раненько схопив косу та почав працювати. О, та там поле теж теоретично визріло, але я вирішив поки що його не турбувати, так би мовити. Бо, як відомо, в листопаді у нас збирання трави останнє. Ну, нехай буде, зараз жовтень, нехай в листопаді, тож зберемо. От вона якась така жовтіша стала. Порівняно, скажімо, от з попереднім, попередньою стадією зростання. От вона якась жовтіша, і тоді кажуть, що це максимальний, максимальне зростання і максимальний врожай. Так, але я не про це хотів з вами сьогодні трошки відпочити і порозмовляти. Так, подивимось, що тут у нас. Та небагато. Небагато тут товару.
От я вже почав було міркувати про те, чи треба мені ці курі, чи треба мені оце все землеробство, парники, тощо, тощо. От аж, аж тут прийшла Зінка і каже, ти, ти що собі там надумав? Тебе день поганий чи що? Депресняк, так каже, заходь, заходь до мене, там тобі кавка буде з коньячком. Там тобі буде круасанчик чи то пак шматочок тортика твого ж. Каже, заходь, не соромся. Не зважай там на плітки, ті, що тут розповсюджують різні заздрісники. Тож, певно, я туди таки зайду, і поки що землеробством ми позаймаємося. От, але я хотів би ось ще що зробити сьогодні. Я хотів би зайняти трошки грошенят та купити ось таку чудову річ, яка називається сонячна фабрика. І середнього розміру. От вони отакі, так би мовити, їх можна складати. От оцю докласти сюди, як, як лего. Середні між собою складати, великі між собою. До середньої можна дві маленьких сюди приставити. От, ну, що тут давайте подивимось. Я не буду... Аж, ви ж бачите, що я прибрав цей ангар нарешті. Закінчилися буряки, я прибрав ангар, трошки вирівняв діляночку. Мені здається, горбочок таки залишився, але тепер можна нормально їздити. Бо я не знаю, чи будуть у мене буряки ще чи ні. Гадаю, що як тільки закінчиться сировина, я продам той завод цукровий. Так, а зараз я хотів би подивитися... Взагалі-то я хотів середню. От, але середня вона, звісно, тут ніде не стане. Навіть попри те, що в мене грошей не вистачає. Маленька стане, але чи треба мені знову городити? Ні. Гадаю, не треба. От можна маленьких парочку поставити ось отут. Одна і друга. На, так би мовити, чужих землях.
Або я вже подумав ось про що. Ось отут у нас є чудова місцина. Ходив, молоко здавав. І побачив, що тут ось є чудова місцина. Тут стане навіть дві середніх, або може стати навіть одна велика. Ось отак. А то може й дві, слухайте. От якраз в режимі складання, я гадаю, що стане дві. От але для цього треба отримати в мерії дозвіл і знести водонапорну башту. От я тут дозвіл уже, вірніше, я подав прохання. От, але поки що там ніхто нічого. Кажуть, що будуть якісь слухання проводити публічні. От воно то добре, звісно, коли публіка висловлюється, але ж, певно, вони скажуть так, а давай ти нам тепер заплатиш за те, що ти зніс. Бо тут водогін уже давно без цих башт, насосами все працюється. А воно так стоїть, ото тільки даремно. Ну, давайте спробуємо трошки навести ладу. Поки там розглядають мою заявку, я тут уже почну хазяйнувати. Взагалі-то треба б вночі було б прийти, як воно зазвичай робиться. Якщо спільнота проти, а забудовнику треба, то він вночі ставить паркан, викорчовує дерева, ріже, риє котлован, і вже вранці приходить спільнота, а там уже ні про що розмовляти. Так і тут у нас. Про що розмова? Вже все знесено, вже, вже все порізано. Так, я хотів би... О, скільки ж років воно тут росло? Я хотів би якось мінімально возитися з ними, з цими деревами. Не хотілося б мені це обпилювати відверто. Так, а чи не можна... Зараз нехай воно тут трошки полеже.
От я пам'ятаю, що як не обрізане дерево, так воно там взагалі копійки коштує. От ну з оцими, наприклад, тут, тут навіть розмовляти ні про що. Тут реально ще можуть з мене гроші зняти, штрафанути, бо я молоде дерево зрізав. А от за того величенького може бути пару сотень баксів на бензин для моєї бензопилки. От єдине, що така морока це, це гілляче обрізати, воно таке все криве. Ось яка це, наприклад. Спробуй його нормально обріж, от потім кудись те гілляче, палити його чи що. Так, ну то я ще вирішу. Теоретично можна взяти в оренду тирсорізку та просто на тирсу все переробити та й голову не морочити. Тож, що ми маємо тепер? Зараз я, певно, зателефоную Михайловичу, знаю, чи розглянули мою заявку на знесення цієї штуки. От, а також треба ж у Михайловича буде в банку гроші зайняти. двісті вісімдесят п'ять тисяч у нас вже зайнято. Коштує велика сонячна станція триста п'ятдесят п'ять тисяч. Так, ось отак вона може стояти. Максимально нібито як щоб на поле на чуже не виїхати і на дорогу там не виїхати. От, а як тільки схвалять у мене заявку, то тоді я зношу оце і ставлю ще одну. Знову ж таки, якщо гроші дадуть. Зараз подивимось. У мене там сто тридцять, тобто треба двісті двадцять тисяч.
Дають? Кажуть, та бери. Все одно ж будеш береш чужі, а віддаєш своє. триста шістдесят три. Ну, гаразд. Так, і от не знаю, чи приберуться оці бур'яни. Не хотілося б мені потім їх спостерігати. Якщо тут є можливість за копійку поприбирати, то я б поприбирав би. Ну. Так, а якщо це у нас п'ятдесят, а якщо Painting? О, а painting у нас на шару. Чудово. Геть кущі. Там комарва різна розводиться. Цікаво, що безкоштовно. О, бачите, щось там он побігло звідтіля. Варто було почати тут лад наводити. Так, ще ж з пеньками треба розібратися. Хай їм грець. От, але це буде такий заділ на майбутнє, так би мовити. Оця сонячна станція. Нарешті, я сподіваюся, що за допомогою, з її допомогою я позбудуся бідноти, яка супроводжувала всі ці роки. Моє фермерське хазяйство, господарство. Геть бідноту. Не геть палаци, а геть бідноту. Так, я щось заходився. Бо вже якщо наводите лад, так наводите. Ну, а тут нехай буде трошки. О! Чудово! Чудову ділянку не впізнаєш.
Ну, добре. п'ятдесят дві тисячі на місяць, але такого не буває. Таких, звісно, прибутків. Що це ні? Це я хочу велику. Не буває ні п'ятдесят дві, ні дев'яносто шість на місяць. Там щось буде. Ну, та подивимось, власне, що тут гадати. Тим більше восени буде менше, взимку там взагалі крихти будуть якісь. Так, ось так. Overlap with another object. Чим саме? Може, якраз з пеньком? Чомусь червоне не дає. Прибрав таке. З лайкою матюками таки прибрав. Тож давайте тепер ставити. Люди приходять, кажуть, ого, що відбувається? Що, щось і коїсі. Такоїсі, що в наше занюхане містечко нарешті технічний прогрес дістався. От я вже не кажу там за щі там різні там чи ще щось за роботи, але сонячні панелі це просто must have. Це мусить бути. Так, отак. Десь отак. А, ну тобто це оцей об'єкт. Але пеньки нам теж заважали. От, ну я гадаю, що так я зроблю. Ого. Як зарилося. Ну це тому, що тут на висоті стоїть ця водонапірна башта. Ну давайте тепер дивитися, чи що. З чим я вас і вітаю. Солідно виглядає. Тут ось у нас буде заряджатися. Я навіть хочу тепер замість мого маленького того тракторця, який торти возить, купити електричний. І тут ось можна буде на шару заряджати його.
Так, тут можна буде приходити в інтернетах зависати. Будочка є. О, панелі вирівнюються до сонця. Краса працює. Все працює. Травичка навіть є. От, і тут така ось штука, дивіться. Remove fence. Тобто, я його прибираю. І сюди додаю ще одну станцію, тільки розвертаю її. І це буде одна велика станція з двох великих, одна величезна. То це просто, як, як на мене, це просто щось неймовірне і класне. От знову ж таки, хочеш, роздумав поки що, постав. Постав назад, аби тут ніхто не шлявся. Собаки не забігали, не обсцикали. Акумуляторна. От тут ще одна. Охоронець ходить то туди, то сюди. Треба буде винайняти. Та дядько Микола у нас прийде. Фактично вдень навряд чи тут потрібно, щоб хтось сидів, а от вночі, я гадаю, треба. Там камера, я бачу, навіть є. От вдень я буду дивитися на мобільному додатку, чи тут шляється хтось, чи ні, воно тригериться. От, а вночі буде дядько Микола. Про всяк випадок. І є така цікава штука Reposition Charging Station. Тобто переставляється станція на інший бік. О, тут трошки попсувалося поле. Ну, то хай вибачають. Знову ж таки, можна звідсіля туди її пере переставити. Reposition Charging Station. Напівавтоматичні ворота. Ну, мені подобається. Так, і я вже бачу, вона що, дохід принесла чи що? Звідкиля взялось три тисячі? А ну, чекай.
Property income чотири двісті. Тобто ось у мене щомісячний прибуток, який був до встановлення станції. А тепер чотири двісті. Це мені дали за ангар, знесення ангару. Ну, гаразд. Слухайте, мені це подобається. Уже крапнуло. <laughs> Подивимося, може я взагалі закину ті поля. Трактори попродаю, корів на ковбасу, поставлю сонячні оці ферми. Та й горя не буду знати. Поїду на Малібу. Так, повернувся я від високих технологій до низьких, до примітивних, можна так сказати. Бо цю роботу теж комусь треба виконувати. Звісно, дуже добре стояти там десь і дивитися, як грошики капають, як сонце світить та панелі протирати, аби вони максимально ефективно працювали. Але цю роботу, на жаль, поки що ніхто за мене теж не зробить, тож треба робити. От вирішив я зібрати тюки, цю солому, чи то пак сіно свіженьке. От я гадаю, що в листопаді зріжу ту траву, то вона вже піде, певно, на силос на продаж. Головне, щоб було там, ну не знаю, тюків двадцять сіна, і мені здається, що цього мусить вистачити, поки не буде розширення ферми. От а якщо вже буде розширення ферми, ну то, то вже буде видно тоді. Зараз, певно, запасатися, в мене і так он такі запаси, що я трошки навіть переймаюся, аби ніхто не підпалив. Ну так, по доброті душевній. Як раніше в українці вже зазвичай з хати під соломою були. І сусіди, та й взагалі односельці намагались один з одним надто сильно не конфліктувати.
Бо дуже легко вночі кинув на, на той, на дах ганчір'я яке-небудь з вогню і все. І до побачення, ти ніколи не взнаєш, хто підпалив тобі хату. Тебе хати немає. Тому такий от був, не скільки там боялися пана там чи закон який-небудь, а як боялися надто сильно поскандалити якось несправедливо з кимось, щоби хату не спалили. От, ну я нібито тут ні з ким особливо так не цапався, не лаявся. Хіба дядько Микола трошки буде п'яненький, залізе туди спати, а потім там закуре цигарочку, а потім забуде її затушити. Ну так, людський фактор, він же завжди є й буде. Людський фактор скрізь. От то, як мені розповідав очевидець, може пам'ятаєте, знаєте з історії, на Байконурі стався вибух у шістдесятих роках, вибухнула ракета на стартовому майдані. А вибухнула вона через те, що були якісь неполадки в другій ступені. Їх почали там усувати і вимкнули захист. От, а коли усунули, то забули захист ввімкнути, аби не подавалась напруга на той другий ступінь. І напруга подалась, другий ступінь запустився, а ракета ж прив'язана. Запустився і перший ступінь, і вибухнула вся ракета, там чи сто тонн, чи скільки було палива. Загинуло сімдесят людей, здається. І, як не дивно, от тісний світ, як не дивно, от той дід, можна вже сказати, та дід, вісімдесят три роки йому, він якраз був в той час на Байконурі, але він був за парканом далеко від ракети, він спостерігав, просто дивився на ту ракету, як її ремонтують. І от йому так, так би мовити, пощастило стати очевидцем того, як воно вибухнуло, його теж контузило, він до, та дотепер, каже, мучається від тієї контузії, вона дається йому в знаки.
От, а тоді провалявся там щось кілька місяців у лікарні, уламки в обох ногах від вибуху. Ну, коротше, так. Зате очевидець. Очевидець тієї історії і каже, що з них ще й взяли тоді, що не можна було розповідати двадцять п'ять років. Тобто він це зміг вдома навіть розповісти тільки в дев'яностих роках, що таке було і що він був очевидцем цього. Так. Ну що, я гадаю, сьогодні, о, навіть звідсіля видно мою ферму. І ось оту, якщо оту балаболку ми приберемо з вами, таки дадуть мені дозвіл, то я, мабуть, піду ще візьму кредит, хай йому грець. Бо вже так, так набридло в цій бідноті жити, постійно на всьому заощаджувати, що якщо є можливість з цієї бідноти вискочити, то треба вискакувати. Бо на яйцях, я так бачу, і на полуниці не заробиш. Це не ті заробітки, які дозволять жити і не бідувати. Так, добре. Дякую вам за те, що дивилися, байки слухали, за те, що не забуваєте ставити вподобайки. Теж я вдячний, ну і коментарі пишете. Бувайте! До наступних зустрічей!